Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл, і сьогодні я пропоную вам зробити підсумки усіх моїх видінь та розкладів на таро стосовно хто буде наступним президентом в Україні. Я викладала вже відео з розкладами в різних соцсетях, також писала, не тільки знімала відео стосовно цього, і нам показували завжди, що на наступні вибори президента в Україні якась двояка ситуація. Може, піде жінка, щось от як двоє. Може, піде жінка, якщо ні, то вона піде після ось цих виборів. Да? Тобто після Зеленського раз, два, третя. Да? І при неї країна почне розквітати. Да? Стосовно пана Зеленського, як мені показували, так, я почну здалеку. Дві ночі, ось поспіль дві ночі, я запитувала, щоб мені показали, як виглядає, або щось таке, щоб можна було зрозуміти, хто ця жінка. Да? Показали жінку, наступну президентку Україні. І дві ночі просто темрява, нічого. На цю ніч, що була, я вирішила зробити таке запитання. Покажіть, будь ласка, наступного президента після Зеленського. І що мені показали? По-перше, людина з ім'ям Володимир. По-друге, ця людина спорить, чинить супротив, щось доказує, отнекивается, нет, не хочу, не пойду, какие-то вот доводи, доводи постійно, якісь доводи робить, на нього давлять, давлять, не в поганому сенсі, не конфлікт, ні, зовсім не конфлікт. Це звичайне обговорювання, іноді, можливо, на повишених тонах. Да? Кожен щось доводить своє, люди йому щось доводять своє, чому ти повинен піти, він щось доводить своє. Але наприкінці, знаєте, як ця людина, цей чоловік, якого мені показали з ім'ям Володимир, він робить ось так, знаєте, ось рукою маше і, типа, знаєте, от в нього таке відчуття, як він каже, Згорів сарай, гори і хата. Ось це отаке. Тому із цього видіння я можу все припустити, що на Зеленського, можливо, це Зеленський, тому що показали ім'я Володимир, будуть на нього давити, і як на останнє щось вже буде, такий останній подих, що він може погодитися піти на другий термін в президентство. Тому і показують нам двояка ситуація на наступні вибори. Або жінка, або чоловік, або жінка, або чоловік, але жінка прийде на третє, да? Якщо вона не прийде ось на ці другі вибори президента. І знову ж таки, тому що може, да, Зеленський може погодитись піти на другий термін президентства. Далі, чому я ще думаю, що може піти Зеленський на другий термін? Тому що саме Зеленському припадає країну, да, як я вже казала, що він трамплін для змін в країні кардинальних. І, як я вже казала, що до 33-го року у нас буде происходить відбудова в всіх сферах країни. І в 34-му році це буде підсумок. Підводить будемо, да, всі ці підсумки. Тобто якийсь проміжок часу повинен буде Зеленський ще, да, як провести, можливо, відбудову країни, а потім повинна прийти жінка. Чому потім, після відбудови? Я так думаю, тому що жінку показували, що вона вже буде робити все на процвітання України. Да? Тобто, як наступні вже дії буде робити. Спочатку відбудова, а потім вже на процвітання. Да? І саме на процвітання, на проквітання буде працювати жінка. І чомусь жінку мені показують зелено, зв'язано зелено, зелено, зелено. Але, ну, я про зелено думаю, що це життя, це коли країна почне саме жити, розвиватися. Я думаю про це, чому мені показують її зелено. Начебто я усе сказала стосовно цього. Начебто усе сказала. Як завжди, потім передивлюся відео і потім буду дивитися, що я не сказала то або ото. Я сподіваюся, що я вам пояснила зрозуміло. Сподіваюся, що У вас можуть бути також якісь припущення стосовно цього. Ділитися, будь ласка, в коментарях. Мені також буде цікаво. Знаєте, як кажуть, одна голова добре, а сотні ще добріше. Ось, тому передивляйтеся, ділитися. І я, як завжди, прошу у вас зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах.